То ти хочеш зіграти весілля заради реклами своїм весільним сукням?
А що втім поганого?
Я просто питаю.
Ти так питаєш, ніби це якийсь страшний злочин.
Просто я не хочу бути живим манекеном.
Ти будеш щасливим нареченим, мій любий.
Знаєш, мене ця ідея абсолютно не тішить.
Тому що стосується мене, моєї роботи, моєї творчості, а тобі на це начхати. Ти вважаєш це дурницями. А для мене це дуже-придуже серйозно.
Марточко, ти моє серйозне сонечко. Мені дуже подобаються твої весільні сукні, і ти в них напрочуд гарна. Ну, а продаються вони чи ні, хіба це так важливо?
Тобі бракує грошей? Я мало заробляю. Це на це натякаєш, то кажи прямо.
Я не про це. Ти робиш свою газету.
Ти знаєш, як і з чого я її роблю. Як я висмоктую новини з бозна якого пальця. Всі нескінченні катастрофи, теракти, політичні скандали, вбивства. У цьому дикому місті це нічого не відбувається. Нічого! Все спокійно, як на цвинтарі. Та навіть на цвинтарях десь щось відбувається, тільки не в нас. І гадаєш, як це хвилює? Ані скілечки, ані крапельки, ані трішечки.
Можна без філологічних вибриків?
Та чому ні? Бачиш, яка багата наша мова. Тут безліч варіантів позначити ніщо. Ну ось, перша ластівка. Певно, П'єро.
Якщо П'єро, то швидше шуліка, а не ластівка. Але це, напевне, Андрій.
Звідки ти знаєш?
А я вже навчилася пізнавати людей по дзвониках. Не віриш? Хочеш парі?
Не хочу. Відчиниш?
Давай ти. Я вийду на хвильку, поправлю зачіску.
Ти отак ось супер.
Ну, я прошу тебе.
Гаразд. Вертайся швидше.
Якщо я шедевр, то, може, поставиш мене у свій музей як експонат? Рада бачити тебе, Андрію.
Так, звісно, ти була б окрасою експозиції. Але років через триста.
О, ні. Краще хай з мого черепа п'ють вино, аніж він припадатиме пилом під склом.
Чому такі похмурі ідеї?
А Марта жартує. Ти ж любиш чорний гумор, правда, мила?
Знаєш, Андрію, іноді мені здається, що Марк краще за мене знає, що я люблю, а чого ні. От зараз і перевіримо. Скажи мені, Марку, ти знаєш, яку б я обрала отруту?
Ціаністий калій.
М, От і не вгадав. Але я подумаю над цією пропозицією. А ти, Андрію, вгадаєш?
Та ну вас до біса з такими жартами. Живи до ста років, Марто!
Ну ось, оце вже точно П'єро.
Ось цікаво, є фізіономісти, а Марта в нас дзвоникісти. Пізнає знайомих по дзвониках.
Скажу вам навіть більше. П'єро з добрими новинами.
І ти це зрозуміла по дзвонику?
А вже ж? Марку, хочеш парі?
Не хочу. Твоя черга відчиняти.
Вже йду. А ти, Андрію, хочеш парі, що П'єро з новинами?
Гаразд. А на що?
Намисто.
А як же твоя алергія?
Вилікую.
Згода.
Добрий вечір всій чесній компанії.
Добрий, добрий. Ми вас так ждали, ждали.
Що вже й всі жданики погубили.
Перепрошую. Сподіваюсь, ви ще не все з'їли і випили?
Ми ще й не починали.
О, то ви такі голодні, що ладні з'їсти мене живцем. Ясно. Марто, ти так сяєш, мов наречена.
А ти такий врочистий, ніби щойно з похорону.
Твої слова та Богові в вуха. На жаль, ні. Поховальному бюро лише на жаль. Якби не муніципальна дотація, прогоріли б дощент. Починаю з сотні.
Круто. Ні, я поки п'ятдесят.
Ну, тоді я сімдесят п'ять.
Поміж небом і землею.
А ти ставитимеш окремо?
А ти мені відмовиш, мій деспоте?
Зовсім ні. І не роби з мене цербера.
Тоді я двісті.
Нічого собі.
Ну ти даєш, Марто. Слухай, а що я такого сказав, що ти йдеш на такий ризик?
Нічого. Проста жіноча інтуїція.
Я сподіваюсь, ти розумієш, що ти робиш? Отже, ми маємо банк чотириста двадцять п'ять. Минулого разу було триста п'ятдесят.
Зростаємо.
Скоріше інфляція.
Так, тепер робимо ставки. Моє слово тиждень.
Оптиміст. Ставлю на місяць.
А я кажу... Три тижні. Двадцять один день.
Марто, а ти?
Зеро.
Що?
Що ти маєш на увазі, Марто? Я тебе не розумію.
Нуль. Повний нуль.
Вона одразу поїде?
Ні. Навпаки.
Тобто ти ставиш ставку на наш провал?
Здачі не треба. Ви образились?
Просто я не розумію, навіщо втручатися в те, що вас не стосується.
Я хотів би ще дещо купити.
Ось меню, прошу.
Цього, напевно, немає в меню.
Звідки ви знаєте, ви навіть не дивилися.
Я хотів би купити ваше тіло.
Що?
І ще, на додаток до можливого контракту. Мені необхідне ваше живе тіло на місяць, а також після смерті, коли б вона не настала.
Господи, навіщо ви що?
О, ні-ні. Нічого такого, про що ви могли подумати. Тіло мені необхідне для захоронення. Ви збираєте свою клієнтуру, я свою.
Хто ж ви такий?
Дозвольте представитись. Петро Павлович. Для близьких друзів просто П'єро. Директор міського цвинтаря.
Скажіть, а ви не хворіли на Боткіна?
Ні, а чому ви питаєте?
Я потім поясню. І ще одне, ви не носите контактних лінз?
Ні, а чому ви так вирішили?
А ще...
Я не буду відповідати, поки ви не поясните.
Останнє, я вас прошу. Який у вас резус-фактор крові, плюс чи мінус?
Це занадто інтимне питання.
Ну, будь ласка, будь ласка.
Плюс.
Це дуже добре. Я вам зараз все поясню. Сядьте, будь ласка.
Просто те, що я вам скажу, видасться вам трошки дивним.
Ви мене лякаєте.
Ні, ні. Нічого страшного я не скажу. Швидше навіть навпаки. Просто це може видатись вам дещо незвичним. Просто <clears throat> я хочу мати свою дитину.
Ну, а що в тому дивного? Це так зворушливо, коли чоловік хоче мати дитину. І що з того?
Я хочу мати її від вас.
Йдеться не про гроші чи будь-які інші матеріальні цінності, а про послугу.
Присягаюсь.
Ви просите мене народити для вас людину,
Угу.
а я вас прошу одну людину вбити для мене. Сподіваюсь, ви станете постійною клієнткою. А у нас сьогодні відкриття, тому вам, як одній з перших відвідувачок, безкоштовна кава. Сюрприз! У нас широкий вибір кави. Кава по-французьки, по-турецьки, по-польськи, справжнє капучино, кава з ромом, коньяком.
А у вас є кава з миш'яком?
Так? А ще з ціаністим калієм і зміїною отрутою. У нас широкий вибір.
Чудово! Я вас приголомшила. Не лякайтесь, я не божевільна.
Я не думала нічого такого.
Це написано у ваших очах. Підходили до краю і не зважились.
Як бачите.
Я так само. Хоча мені подобається. Летиш, як птах. Але не напевне. У нашому місті немає дуже високих будинків, а раптом не розіб'єшся на смерть. Стати калікою страшно.
Страшніше, ніж померти?
Мені так. А про утоплення ви не думали?
Я добре плаваю.
Я так само.
А про повішення?
Ні, це точно ні.
Мені теж не подобається. Це якось принизливо. Кажуть же ж, як собаку. Та ви не подумайте, я люблю собак, не усі породи, але все-таки. І до того ж, чи можна довіряти кілеру? От візьме гроші і чкурне собі.
Ну, а якщо сплатити по факту?
І хто йому заплатить?
Я не подумала.
Може, ви?
Чому зразу я?
Ви маєте чесний вигляд. І до того ж, якщо ви не віддасте йому гроші, то він і вас уб'є.
Я не хочу мати ніяких справ з вашими кілерами. З вас два п'ятдесят.
Що? А. Ось. Прошу. І ще одне прохання. Я б хотіла запросити вас на свято. Сьогодні ввечері я влаштовую свято. Ось, запрошення. Тут адреса на дві особи. Можете взяти з собою ще когось, можете не брати, як хочете. Приходьте. Гадаю, буде приємне товариство.
Дякую. Я не знаю, чи вдасться. А що буде за свято? У вас день народження?
Ні. День смерті. Приходьте, буде цікаво.
Дуже влаштовує.
тринадцятого. А який це був день?
П'ятниця.
П'ятниця.
Це однаково, ти це знаєш.
Тобі все однаково і на все начхати, крім цієї клятої гри.
Кля. Та невже? А хіба от ти у неї не граєш? І доволі успішно. До речі, як успіхи? Тобі вдалося її розіграти? Проходьте, ви сьогодні в синхрон?
Чисто випадково.
Уявляєте, Марта по дзвониках зрозуміла, що ви прийшли удвох.
Неймовірно. І як їй це вдається?
Поняття не маю. Шалена інтуїція.
До речі, а де сама Марта?
Наводить останні штрихи.
Зрозуміло. То як успіхи? Вам вдалося?
По-моєму, цілком. А у вас?
Я дав їй подумати. Пропозиція її приголомшила. Вона іншої породи, тотально іншої, розумієш? Сильна жінка. Так що перемога легкою не буде.
Ну, тим цікавіше грати. Андрію, а у тебе?
Важко сказати. Цікава жінка. Непроста.
Оце точно.
По-перше, вона дійсно знається на історії. Я ледь не лопухнувся. Якщо відверто, то й лопухнувся.
Ну, вона ж кандидат наук.
Нарешті ти знайшов собі достойного противника.
Не втім справа. Вона непередбачувана. Моя мотивація виявилась слабенькою.
І що, вона відмовилась?
У неї виникла своя пропозиція. Вгадайте, яка?
Гроші?
Холодно.
Я пас.
Вбивство.
Ова. Кривава помста?
Приблизно.
Той самий чоловік?
Та сама жінка. Його, мабуть, вона ще любить. Не втрачає надії.
Ти так заздрісно кажеш.
Ну, <laughs> невже запав? Розколюйся.
Просто цікава жінка.
І фігурка нічого так. Запав, запав, це ж видно неозброєним оком.
А вона як?
Після моєї пропозиції я для неї втрачений номер. Вар'ят і жінко-ненависник.
Не дрейф. Коли це ти пасував перед жінками?
От нічого, нічого, уб'єш для неї пару-трійку дівчат, і вона тебе заповажає. Вам якої канапки покласти?
Дякую, я поки що не хочу.
Обережно, бо захмілієте.
А може, я цього хочу? А ви що, з канапок теж знімаєте відбитки пальців?
З канапок ні. Ти що, ви дістали гроші?
Майже дістала. Тільки у мене одне прохання. Таємне. Відійдемо.
Після того, як я з вами розрахуюся, можете скласти таке ж липове досьє на того пана.
І в чому ж буде його злочин?
У зґвалтуванні.
Потрібні докази.
Докази будуть. А гроші ми поділимо з вами п'ятдесят на п'ятдесят. Як вам така пропозиція?
Я подумаю.
Чому ви мене уникаєте?
Я хіба. О, до того ж, я так зрозуміла, жіноче товариство вам неприємне, вас цікавлять тільки діти.
Можна вас на хвилинку? Я хотів перепросити. Я, здається, наговорив дурниць. Образив.
Ні, ви говорили досить коректно, по-діловому.
Послухайте, давайте забудемо усе і почнемо наше знайомство спочатку.
А ви хочете відмовитись від своєї пропозиції?
Я розумію, що виглядав абсурдно.
Зовсім ні.
Це кажете із ввічливості.
Зовсім не із вічливості. Я хотіла б пристати на вашу пропозицію.
Що?
Так, я хотіла б погодитись, але за однієї умови.
Когось убити. Я, здається, не здатен на це.
Ні. Я хочу, щоб ви стали моїм коханцем. На це ви здатні.
Я ніколи. За тебе, Марта. Довга пам'ять тобі, Марта. Довгая пам'ять, довгая пам'ять, довгая пам'ять, довгая.
Це все не по-справжньому.
Я зрозуміла.
Марто, вставай! Пауза затягнулася.
Марточко, ти була така органічна.
Марто.
Не бійся, вона зараз встане.
Це такий ритуал, все буде в порядку.
У нас ніхто не вмирає.
І ніхто не народжується.
І ніхто не одружується.
І нічого не змінюється.
А все, що відбувається, це міражі.
Або віртуальна реальність.
Гра уяви, ми просто граємо.
Так цікавіше жити.
Вона не дихає.
Не може бути.
Пульсу немає.
Андрію, я подумала і вирішила. Я згодна.
Що згодна?
Одружитися.
А якщо народиться дівчинка, ми назвемо її Марта.
Якщо хлопчик.
І як вам ця парасолька?
Можу сказати, що вона все-таки вистрілила.
Дякуємо за увагу.
Куме!
Ага.
Я вийду на телевізор, дуже радий бачити.
Повернувся.
Ой, ой, помощь! Тепло. Костя, ты как человек. Костя, ты как моряк, слухай, ты знаешь, какой